дев'ятнадцятого травня на стадіоні ЗОШ номер два пройшов п'ятнадцятий міський юнацький військово-спортивний збір «Заграва». Участь взяли команди всіх п'яти шкіл, гімназій та П Т У РАЕС.
Міський військово-спортивний юнацький збір «Заграва» проходить традиційно у нас уже п'ятнадцять років з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В ньому беруть участь допризивна молодь дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років народження. Він проводиться з метою патріотично-громадського виховання молоді міста, а також підготовку юнаків до служби в Збройних силах України. Проходить він по семи основних розділах програми. Це проходження строєм, проходження строєм піснею, підтягування, човниковий біг десять по десять, легкоатлетичний крос один кілометр, метання гранати і спорядження магазину, а також командні е, такі змагання перетягування линви. І поза конкурсом. В зв'язку з тим, що зараз озброєння по школах нема, тому спорядження, е, тому збір, збірка і розбір автомата Калашникова проходить поза конкурсом, а також одягання комплекту З З К. Судять змагання це спеціалісти, представники військової частини тридцять сорок п'ять, також представники відділу у справах сім'ї та молоді, Комітету з фізичної культури і спорту, а також викладачі предмету захист вітчизни та предмету фізичної культури. Організовують змагання відділу у справах сім'ї і молоді, управління освіти та Комітет фізичної культури і спорту Кузнецовського міськвиконкому. Фінансується за рахунок коштів міського бюджету, в частності програми, міської програми підтримки молоді на дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Слід зазначити, що фізична підготовка юнаків останні роки значно покращилася. Що це показують результати у підтягуванні до тридцяти і навіть за тридцять результати, метанні гранати до шістдесяти метрів у бігові. І це говорить про роботу, в першу чергу, викладачів предмету захист вітчизни та предмету фізична культура.
Як ви оцінюєте фізичну підготовку сучасної молоді?
По цьому питанню, навіть по перекладині, я дивлюся, що хлопці додають. З кожним роком вже результат трошки кращий. Ну, навіть на перекладині з другої школи Шкабора Роман тридцять три рази на перекладині, це досить пристойний результат. двадцять п'ять двадцять шість результати є. Нормально, хлопці підтягуються, сильні.
Угу. Наскільки доцільним є проведення подібних заходів?
Цей захід є доцільний, це йде підготовка до Збройних сил України, допризовна підготовка. Я думаю, що це для хлопців буде поштовхом і розвинути себе, і показати гарний результат, і підняти себе в здоровому тілі.
Ну, спорядження магазину вивчається більш детально у допризовній підготовці юнаків. Є відповідні нормативи щодо спорядження магазину і саме навики спорядження магазину юнакам будуть пригодяться безпосередньо при службі в Збройних силах України. Кращий результат на даний час показав, показали заклад номер ЗОШ номер два і ЗОШ номер один. Найкращий результат це двадцять сім секунд показали Шарабар Валентин, це учень другої школи, і Клець, вибачаюсь, Кошмак Андрій, учень першої школи. Змагання ще тривають, ще не всі команди виконали безпосередньо даний норматив. Вже по результатах буде більш детальна інформація.
А загалом професіонали збирають цей магазин за скільки секунд?
В загальному, якщо є досить хороші навики, ось це, і, можливо, навіть закритими очима в Збройних силах складають до п'ятнадцяти секунд.
Підтримати хлопців прийшло чимало знайомих та друзів. Як зауважили учасники, командний дух і гарна фізична підготовка є запорукою успіху.
Надзвичайно важко е, участвувати в цих змаганнях та боротися з іншими е, конкурентами, тому що всі команди досить хорошо підготовлені. Е, найбільше я вважаю, що в команді має бути стабільність, взаємопідтримка, взаємовиручка, розуміння, добрий настрій. Е, дуже завдячуємо нашому керівнику Мельнику Михайлу Михайловичу, який нас підготував добре.
Я представляю школу номер два. Ну, це достойна школа, достойна для участі в таких змаганнях. Наша команда складається з чудових спортсменів, ну, хлопці всі займаються спортом, плаванням, боксери, там, футболісти. Ну і я вважаю, що це наш козир. Але, звичайно, для перемоги потрібен сильний дух, дух команди. І якщо буде сильний дух, ми зможемо перемогти. Ну і я вважаю, що наша школа дуже дружня і тому ми перемагаємо. Рівень підготовки, ну, звичайно, всі хлопці молодці, стараються, підготувалися. Але, знаєте, в кого слабший дух, той не переможе. Конкуренція змагань – це перша школа. От вони справді на такому рівні зараз, на піковому, як і ми, підготовлені. І я вважаю, що вони наш головний конкурент на цих змаганнях.
У підсумку змагань нагородили кращих спортсменів у кожній з дисциплін.
Закінчились військово-спортивні змагання «Заграва».
Пройшли вони досить оперативно, пройшли в напруженій і цікавій боротьбі. Ну, практично свою витривалість, спортивну та фізичну майстерність показують стабільно одні й ті самі команди. От, перш ніж підвести загальні підсумки, ми нагородимо переможців в індивідуальних змаганнях. І перше будемо нагороджувати переможців у легкоатлетичному кросі. За третє місце в легкоатлетичному кросі з результатом одна хвилина двадцять одна секунда нагороджується Власов Юрій.
Да. Друге місце Когут Денис. І переможцем став, став Пархомчук Дмитро.
Це йому.
Так. То човниковий біг, давай. Третє місце. Так, човниковий біг у нас. Кошмак Андрій, третє місце. Вітаємо. Дубовець Василь, друге місце. Денис.
Дубовець.
Переможцем цієї, в цій вправі став Пархомчук Дмитро з результатом двадцять три п'ятдесят секунд. Так. У метанні гранати у нас третє місце посів Ковальчук Василь. п'ятдесят і п'ятдесят сантиметрів. Друге місце посів Шкабура Роман. п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І Гринченко Владислав чемпіон. п'ятдесят шість рівно. В спорядженні магазину третє місце посів Клець Андрій. Друге місце Шарабар Валентин. І перше місце Кошмак Андрій. Так. У підтягуванні на перекладині. Третє місце Мельник Олександр.
Друге місце Сніжко Андрій. двадцять шість. Молодець. І переможцем цієї вправи став Шкабура Роман. тридцять три. Разом.
Скільки?
тридцять три. І так, підійшли ми до командних призів. Третє місце в нас посіла команда П Т У.
Ну зараз вже чекайте, підеш. Осталось три хвилини. Я зараз нахожу.
Друге місце посіла загальноосвітня школа номер один. Ну і переможець наших змагань загальноосвітня школа номер два.
Ну що ж, на цьому наші змагання завершені. Дякуємо за участь. До побачення.
Кофту заберіть чи я.